Коли можна списати П Д В-кредит? Коли він стає пропащим? А пропащим коли? Ну, все залежить від того, чи було блокування податкової накладної, чи анулювали постачальника добровільно чи в обов'язковому порядку, чи пройшло триста шістдесят п'ять днів з дати виписки податкової накладної. В кожному з цих варіантів є свої нюанси. І тому я вирішила записати на цю тему ранкову каву і розібрати разом з вами цю тему. Адже, коли ми списуємо П Д В-кредит не в тому періоді, ми завищуємо витрати, і це впливає на визначення фінансового результату, який, в свою чергу, впливає на визначення об'єкту оподаткування податком на прибуток. І оскільки немає для цього податкових різниць, то, по суті, це впливає прямо також на правильність визначення податку на прибуток. Ну і ще в сьогоднішньому випуску я поділюсь думками з приводу дешевої оренди. Чи можна взагалі в оренду здавати за гривню двадцять те, що як мінімум має амортизацію сто тисяч? Ось прямо розберу цей кейс. Тому не пропустіть. Побачимося у випуску ранкової кави.